Не пройшло і трьох секунд, як наші українські депутати знову вирішили підняти собі виплати. І після досить жорсткої реакції е, населення вони почали виправдовуватись в прямих ефірах і розказувати, наскільки ж важливо підняти їм виплати. Це виглядає максимально смішно, особливо коли ми бачимо по містах кортежі, які їдуть на високій швидкості, і до цього залучена велика кількість поліції, яка перекриває цілі вулиці для того, щоб ті чи інші люди добралися в ті чи інші місця. Також в нас є заява Залужного, який розказує про те, що він весь час, поки був головнокомандувачем, приймав рішення всупереч тому, чого хотів Зеленський. А також в нас є потужна відповідь від наших європейських партнерів, яка показує, що без Сполучених Штатів Америки жодного миру в Україні не буде. І жодна Європа нічого, абсолютно нічого не зможе тут вирішити і надати будь-яких гарантій безпеки. От абсолютно повний нуль. І сьогодні ви зрозумієте, чому. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. І давайте починати. І почнемо ми з е, такого собі маленького інтерв'ю народного депутата Камельчука, який, власне, говорить про виплати. Давайте послухаємо.
І це е, пільговий тариф в тих готелях.
Мгм.
Звичайна ціна там є більшою.
Ну, зрозуміло.
Тобто, фактично, готелю як окремому підприємству апарат ще й, умовно кажучи, доплачує цю різницю. За шістсот п'ятдесят гривень чи можна е, орендувати готель в Києві, ну, якийсь дуже-дуже дешевий. Як правило, може я помиляюся, ви мені скажіть, тисячі півтори.
Оперуйтеся подвоє.
А тепер уявіть, що, а ну, що значить хтось десь не живе там в Києві. Ви не можете зняти квартиру на півмісяця.
Ні, ну це ж депутатам, які не живуть у Києві, йде компенсація, правильно? Якщо депутат має житло в Києві, да, він не може на це претендувати.
Які не мають житла. Так. Ну, тобто всі на це не претендують. І це я справді про збільшення цього навіть і не знав.
Ну да.
двадцять сім тисяч – це не така велика ціна, але з іншого боку, транспортні видатки.
Угу.
сім з половиною тисяч гривень. Що таке сім з половиною тисяч гривень? Якщо депутат працює між, наприклад, Києвом, Львовом і їздить по округу, це не вистачить.
А мінімалка вісім. Мінімалка вісім.
Немає в, в депутата, точніше по-іншому скажу, в депутата є обов'язок працювати зі своїм округом.
Так.
А це означає бачитись з людьми, їхати до них. Якщо ми будемо їздити на таксі, це буде набагато дорожче. Якщо ми будемо їздити на громадському транспорті, ми просто не встигнемо це все об'їхати, тому що громадський транспорт навіть
На ве- на велосипеді.
Скажіть мені, будь ласка, хто десь бачив свого народного депутата в своєму окрузі, щоб він туди приїхав і щось десь вирішував? Знаєте, нам навалюють оцього просто на вуха постійно про те, от навіть е, дівчина питає в нашого депутата, каже, от ви кажете, що сім з половиною тисяч гривень на транспорт в місяць – це дуже мало грошей.
Але ж мінімальна заробітна плата за місяць у нас вісім тисяч гривень. І він хотів сказати, ми навіть це чули щойно, що він хотів сказати, що депутата не стосується мінімальна заробітна плата. Бо мінімальна заробітна плата – це для смердів, які мають раз в п'ять років піти віддати свій голос на виборах. А депутат – це щось вище, який має жити набагато краще. І хочу нагадати, що люди, які працюють за вісім тисяч гривень повний місяць, точно так само витрачають рівно стільки ж свого часу на роботу. Їм ніхто не компенсує транспорт, їм ніхто не компенсує житло, і вони живуть в тих реаліях, в яких вони живуть. Наші народні депутати отримують свої зарплати. Ми не говоримо зараз про відкати, ми не говоримо зараз про різні премії, про якісь хабарі, різні корупційні схеми і так далі, бо там просто мільйони. Ми говоримо просто про офіційну частину. І чомусь людина, яка працює за вісім тисяч гривень, чи за десять, чи за п'ятнадцять, вона має в ці десять-п'ятнадцять тисяч помістити і своє проживання, де б вона не проживала. Так? І має помістити проїзд на роботу з роботи, навіть якщо вона живе десь там. І якщо вона робить достатньо, так, якщо це, наприклад, якийсь торговий представник, то йому компенсують його витрати по факту. Але по факту не того, скільки він там накатав, а при цьому ще враховують фактор його якість, якості його роботи. Скажіть, будь ласка, от виборці наших народних депутатів, як ви оцінюєте зараз якість роботи наших народних обранців? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Другий народний депутат, народний, це народний депутат Анатолій Бурміч. Давайте його послухаємо.
Я е, дуже хотів би, щоб наш Кабінет міністрів оприлюднив усі зарплати всім чиновникам і всім, е, хто працює і отримує бюджетні кошти, і державні кошти в державних компаніях. Щоб ми там побачили, скільки отримує вчитель, скільки отримує лікар, скільки отримує депутат, скільки отримує е, керівники, помічників адміністрації.
Скільки отримує керівник збиткового державного підприємства «Укрпошта», а нагадаю, це один мільйон п'ятсот тисяч гривень за один місяць. Це, якщо перерахувати на мінімальну заробітну плату, то вам треба працювати все життя, щоб заробити те, що заробляє керівник Укрпошти за один місяць, без врахування премій. Там за двадцять четвертий рік тільки вищому керівництву Укрпошти ще додатково було нараховано тридцять шість мільйонів премій.
Тому так, це було б дуже хороше рішення опублікувати всі заробітні плати і подивитися на оцей перекос в суспільстві, щоб потім всякі кемельчуки не розказували, що сім з половиною тисяч гривень на е, транспорт – це дуже мало грошей. При мінімалці в державі вісім.
Скільки отримують міністри, заступники, начальники управлінь, скільки отримують оці дівчата і жіночки, яких ми бачили, як вони працюють. Які у них зарплати? Цікаві, да? Я можу сказати, що е, от у мене зарплата, е, скільки десь п'ятдесят дві тисячі, як у народного депутата. У когось там, може, п'ятдесят три, хто десь там, е, може, голова комітету чи ще там що, ну, не знаю, скільки у, у голови Верховної Ради, ну, але я думаю, що немає ста тисяч. А мені, мені...
В залежності від ступеня там є надбавка.
Да, ну, якісь даже, та, ну, але, але, але отак, ну, десь от в середньому п'ятдесят плюс п'ятдесят, п'ятдесят дві тисячі – це заробітна плата депутата. Чи вона повинна така бути у депутата зарплата? По, в порівнянні з вчителем, звісно, вона набагато більша. Але в порівнянні з тими, кому, де, де ми працюємо над за-, за-, законом, де ми є е, фактично е, головною владою в країні, тому що у нас парламентсько-президентська республіка. Мені здається, в порівнянні
Давайте забудемо про те, що у нас парламентсько-президентська республіка. Це тільки на папері. По факту, ми вже давно знаємо, що в нас все вирішує Зеленський. Ми це бачимо. Ну, типу, вся Верховна Рада працює суто в ручному керуванні. По-чесному. Отак, без всяких. І хто думає, і хто якби вважає, що це неправда, напишіть якісь аргументи, що ні. Я не бачив жодного разу, щоб в нас народні депутати пішли проти якогось рішення Зеленського. А таке досить часто відбувається в парламентсько-президентських республіках. І, до речі, для мене дуже цікаво, що в нас добра половина українців не знає, що в нас Республіка Україна. Нам в нас кажуть, яка в нас республіка? У нас держава Україна, або в нас просто Україна. А потім ці люди ходять на вибори і там за когось голосують. А потім ми маємо те, що маємо.
з тими е, парламентарями, які в інших країнах, то так у нас вона невелика.
Ні, ну тут також він говорить, він говорить правильні речі, що потрібно м, якби показати, так, хто і які заробітні плати в нас в середньому отримує по е, всій країні, по всіх сферах, е, по всіх сферах життя, які є не менш важливими. Але це правильно. Але от коли він починає говорити, що в нас м, парламентарі в Україні отримують менше грошей, ніж парламентарі за кон-, за кордоном, так, то я хочу нагадати, що Україна – це країна, яка на сьогоднішній день з протягнутою рукою просить коштів у всього світу.
Коштів на все, не тільки на озброєння, а також і на просто внутрішнє функціонування і підтримку фінансової системи, соціальної сфери і так далі. Тому е, рівнятися при цьому, коли в країни шалена недостача, я не знаю, половина бюджету, може більше, шалена недостача коштів, рівнятися на е, депутатів, які там знаходяться в інших країнах і де громадяни живуть добре, або як мінімум м, адекватно, вище рівня тотальної бідності, то я не знаю, чи можна це порівнювати.
Підняли зарплату, ви кажете, за оренду житла. На сьогоднішній день оренду компенсують депутатам вісімнадцять-двадцять тисяч гривень. Ну, ви тут же не треба далеко ходити. Треба зайти до ріелтора, просто любого ріелтора і е-
Я з вами погоджуюсь сто відсотків, ціни на квартири у Києві величезні.
запитати, яка,
Добре, але як люди, які в Києві працюють і заробляють там двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, ще, ну, вони мають собі і транспорт забезпечити, і житло забезпечити. Але чомусь, коли це стосується, коли це питання стосується наших народних депутатів, то вони такі, ну да, це ж дуже, що таке, нам двадцять тисяч гривень всього лиш компенсують, давайте хай буде тридцять тисяч гривень. А якщо ми говоримо просто про, про їх же ж виборців, то їх абсолютно ніяк це питання не цікавить. Якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які взагалі втратили все, що вони нажили за все життя, яких привозять десь з зони бойових дій і просто кидають на вокзалі, і вони там просто на вокзалі їх залишають і кажуть, далі робіть, що хочете, то доля цих людей також їх не турбує. Бо в нас є мільйон внутрішньо переміщених осіб, і вгадайте, скільки модульних містечок було побудовано на четвертому році повномасштабного вторгнення. Правильно, нуль. От і все. Це при мільярдних бюджетах на допомогу В П О. І чомусь житлове питання всіх українців, які є по всій території України, не цікавить наших народних депутатів. Але коли починають говорити за виплати, якісь там, неважливо, які це суми, на їх житло, то вони говорять, та як же ж, так а ціни піднялись, а як же ж ми додатково там при зарплаті в п'ятдесят тисяч гривень, я не говорю про корупційні схеми. Якщо ми будемо говорити про корупційні схеми, ми зрозуміємо, що це люди, в яких мільйони доларів. Є окремі персонажі, в яких мільйони доларів на рахунках. І їм ця виплата в двадцять тисяч гривень, вона їм до одного місця. Але треба прибіднятись і треба розказувати, що от ми такі бідні, нещасні, і як же ж ми маємо на двадцять тисяч гривень додатково купу-, собі знімати квартиру.
яка оренда квартири. Звичайно, можна зняти квартиру за двадцять тисяч чи за вісімнадцять.
Можна і за десять зняти, я впевнений. І можна ще й на метро потім нормально добиратись до Верховної Ради. Але, знаєте, це, напевне, прерогатива шведських політиків, наприклад, які їздять на велосипедах, які їздять на метро, і де люди живуть Просто їх виборці, можливо, живуть навіть краще, ніж вони самі. Але це не для України, знаєте? Бо в нас е, радянщина, вона сидить в головах. І в нас керівництво партії, любої партії, воно не може жити гірше, ніж народ. Ось так от. І тому нам оце навалюють. І що найгірше, що в нас добра половина населення вірить, вони кажуть, да, ну а як же ж це депутат буде е, заробляти мало, він ж тоді буде красти. Вони і так крадуть, і вони і без того будуть красти. Бо для того, щоб вони не крали, ви їм хоч дайте мільярди доларів в місяць, вони все одно будуть красти. Бо корупція заробітною платою не покривається. Це те саме, що взяти до себе працівника, я не знаю, працівника складу, його не контролювати і йому сказати: Коля, на тобі сто тисяч гривень, але не, не кради. Він такий, да, добре, я не буду, все, не буду. Він бере сто тисяч гривень собі в карман, далі за ним ніхто не слідкує, немає ніякого надзора, ніякого контроля. І Микола краде ще на півмільйона зі складу різних речей. Його потім ловлять, кажуть: Микола, так а що ж ти вкрав? Ми ж тебе просили не красти. Він каже, ну, а що? Півмільйона додатково краще, ніж тільки сто тисяч. Тому оці всі розказні про те, що депутати мають отримувати багато, бо по-другому вони будуть красти, я хочу так сказати. Той, хто має красти, і той, хто буде красти через не зарплату, яка йому не подобається, він має право скласти мандат і піти нахер. Наприклад, може піти служити в Збройні Сили України, бо вони всі закликають і розказують, що там ж можна сто двадцять тисяч в місяць отримувати. Вони можуть поїхати туди, їх там і вдінуть, і нагодують, і е, житлом забезпечать, і транспортом, все в них буде зашибісь. А не нити оце, що народні, що народні депутати дуже мало отримують грошей, і їм щось там не підходить.
Якщо людина приїхала, оставила в себе, перевезла сім'ю, їй треба працювати в нормальних умовах, не, щоб не робити якийсь ремонт, то за двадцять тисяч йому важко буде.
Більше відео дивіться на.
Напишіть, будь ласка, от хто живе в Україні, напишіть, е, тим паче, там, хто живе, наприклад, в Києві, напишіть, чи можна в Києві зняти собі квартиру менше, ніж за двадцять тисяч гривень. От буде прям дуже цікаво почути, почитати. Е, добре, далі. Наступне. Залужний говорить. Я постійно це робив. Екс-главком Залужний заявив, що приймав рішення всупереч рішенням Верховного головокомандувача Володимира Зеленського. Ось так от. Що зараз робить Сирський, також тут якби думки в кожного свої різні. Далі. Наступне.
The Times пише, що європейські союзники не можуть зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військових для участі в миротворчій місії в Україні. Ось так от. Видання дізналось, що під час зустрічі міністрів оборони з коаліцією охочих на початку квітня адмірал Толі, Тоні Радкін, начальник штабу оборони, запропонував визначити чисельність миротворців контингенту в Україні шістдесят чотири тисячі солдатів, з яких Британія дає лише десять тисяч. Інші європейські країни заявили, що навіть зібрати двадцять п'ять тисяч буде складно через хронічне недофінансування та нестачу особового складу. Ем, от. От і все. Міністерка оборони Литви Довіль Сакалієне відкрито заявила, що нездатність зібрати навіть шістдесят чотири тисячі солдатів виглядає не просто як прояв слабкості, а як стратегічна поразка на тлі російської армії, що налічує вісімсот тисяч солдат. І десь там, я не пам'ятаю, рік, півтора-два, і Росія хоче збільшити армію до півтора мільйони. Вот. І при цьому, на фоні цього, в нас є Кулеба, знаєте, Дмитро Кулеба, який був міністром закордонних справ, і який зараз, я не знаю, влаштувався придворним шутом, напевне, щоб не йти на фронт і бути корисним в тилу. Давайте його послухаємо. На фоні заяв про те, що Європа не може зібрати навіть двадцять п'ять тисяч миротворців при мінімальній кількості потрібних хоча б шістдесят чотири тисячі. Слухаємо Кулебу.
Якби Сполучені Штати вийшли з переговорного процесу, але тільки з переговорного процесу, я думаю, нам всім треба було б перехреститись і поставити свічку в церкві за здрав'я президента Трампа, за те, що він залишив нас у спокої, і ми можемо спокійно будувати свою стратегію.
Я не знаю, Кулеба, в нього була стратегія. Якщо американці перестануть давати допомогу, то з лопатою він піде на фронт воювати. Вже був період, коли Штати припинили свою допомогу, але я не бачив ні Кулеби, ні його лопати. Але він надалі нам розказує оце. Далі, що він говорить, найважливіше, на фоні заяв коаліції охочих Європейського Союзу.
Проблема не в тому, що він хоче вийти з переговорного процесу. Проблема в тому, що проблема буде в тому, якщо він почне <clears throat> е, перешкоджати іншим країнам надавати нам військово-технічну підтримку або почне руйнувати санкційний режим проти Росії.
А чи, чи може він без координації з Європою в одноосібному порядку зняти санкції, на вашу думку?
Да, запросто. Ви, Сполучені Штати, вийшли.
Яким хріном він може сам зняти санкції, якщо санкції накладались Європейським Союзом? Що він запросто може зробити? Це ця людина в нас була міністром закордонних справ. Ну як Сполучені Штати в одноосібному порядку без координації з Європейським Союзом можуть зняти санкції, які були накладені Європейським Союзом на Російську Федерацію? Це Це абсурд. А якщо ми говоримо про допомогу Європи, то ми бачимо, що Європа не може без Сполучених Штатів сама себе захистити. Вони просять, щоб з країн Балтії не виводились американські війська, бо це дасть Путіну зелене світло на те, що можна заходити забирати Балтику. Про що вони розказують? В нас європейські партнери себе не можуть захистити, вони також надіються на Штати. А наші розказують, якщо Штати підуть, ну і хер з ним. Видихнемо і скажемо дякую, що вони вийшли з переговорів і з допомоги Україні. Я не, на кого, от на кого направлена ця інформація? Я не знаю. І чому Кулеба такий розумний досі не на фронті з лопатою, як він закликав простих пересічних українців іти? Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почитати. Дякую всім, гарного дня, до нових зустрічей.